Ви довіряєте Генштабу?
Так.
Що гірше, втратити Донбас чи втратити підтримку Заходу?
Якщо ми втратимо підтримку Заходу, ми, на жаль, втратимо і Донбас, і багато чого іншого, на жаль. Тому не можна не те, ні те втрачати.
Чи було колись вам соромно за свої політичні рішення або політичне життя?
Звичайно, я казав, що наробив помилок своїх.
Якщо завтра запропонують посаду в уряді, погодитесь чи залишитесь в опозиції?
Посада не самоціль. Якщо я буду розуміти, що на цій посаді я можу реалізувати свою програму, взяти свою команду, і я розумію, нащо, що я буду робити так, а просто піти якоюсь картинкою чи там посидіти на гарній посаді, це мені не цікаво.
А яка б це могла бути посада, на яку би погодились?
Я готовий був би багато чого робити. Якщо б мені сьогодні доручили розробити нормальну систему мобілізації, я б це зробив. І це було б точно краще, ніж те жах, який відбувається. Якщо б сьогодні треба було налагодити стосунки з США, я би це зробив. Але розуміючи, що маю для цього людей, команду, можливості і так далі.
Чи брали, верніше перефразую, коли востаннє брали хабар?
Я не брав хабарі і не беру хабарі.
В житті ніколи, навіть в дитинстві, коли ми всі давали невеличкі хабарі, там...
Ну, мені здається, що в дитинстві це, напевно, все-таки не хабар називається.
Хабар.
Да?
Ми до нього звикли, бачите, з дитинства, на жаль.
А кому ми в дитинстві даємо хабарі? Я ж в дитинстві не пам'ятаю, щоб я комусь вчитель.
Цукерками вчителям, щоб до дошки не викликали.
А це, ну вас дивіться, ну бачите, я цукерки до сих пір дарую, а у вас з цим проблеми.
А до мене прийшли без цукерок. Я протестую.
Да, це правда.
А тепер дивуйтесь, чому я зла.